Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Е, Ну, не викладала я нічого, ніяких апдейтів вже тиждень, ну, бо якось мені важко дається те, що несеться останній тиждень, ці новини і все це, що відбувається. Ну, якось не можу я зібрати докупи, знаєте, ці емоції, ці, е, психіку, мізки. Ну, але добре, не буду нагнітати. Мова про светрик. Ну і дякую тим, хто підписався, незважаючи на таку мою відсутність на Ютубі зараз, але люди підписалися, дуже дякую вам. І оновлення про светрик в мене такі, що я, в принципі, дов'язала всю цю кількість квадратиків, що треба була. Це, нагадую, це було сто чотирнадцять від початку, потім я вирішила збільшити його розмір, щоб зробити такий оверсайз, і я додала ще сімдесят. Тобто на зараз це, цей светр складається з сто чотирнадцять плюс сімдесят, сто вісімдесят чотири квадратики, і це вже, як ви розумієте, вже не светрик в клітиночку, це вже якийсь такий <laughs> светрище в клітиночку. Ну і продовжую робити, бо почала робити обв'язочки, ну і воно щось так вже вимальовується, то, може, скоро вже і результат буде, то поділюся. Ну, а на зараз поки що все. Дякую всім за увагу і за підписки, за лайки. На все добре.